Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже четверте вересня, сьогодні середа. І зараз вже дев'ятнадцята нуль нуль, друзі, йдемо, пройдемось вулицею Тараса Шевченка, також Майданом Кобзаря і бульваром Торосевича до бювету. Це така прогулянкова, прогулянковий маршрут, можна сказати. Ліворуч, бачите, вже тут будівництво практично завершилось. Скоро, я так думаю, відкриють черговий якийсь магазин. Я думаю, що і не один. Огорожу вже зняли з цієї, з цього будівельного майданчика і буде щось здаватися в оренду, як завжди в Трускавці. Зараз в Трускавці дуже багато комерційної нерухомості здається в оренду, друзі. Осінь триває, вже четверте вересня, і якось так, друзі, ніби сумно, бачите, людей небагато в вечірній час. Можливо, там після восьмої буде більше, але зараз вже сонце набагато скоріше сідає, і зараз якраз в цій, в цій частині Трускавця вимкнули світло. Всюди, друзі, чути шум генераторів. Ненадовго, там на дві-три години вимикають світло. Ввечері, там вночі вимикали, ну як в кого яка група, там є кілька груп. На сайті ПРАТ Львівобленерго там можна ознайомитись, є графіки вимкнень. Кожний день ввечері публікують новий графік на слідуючий день. Отже, тут, друзі, зараз світло відсутнє, працюють генератори. Ви запитуєте часто в коментарях, в яких готелях там чи санаторіях працюють генератори. Друзі, всюди є по-різному, оскільки якщо вимикають світло, наприклад, в денний час, то ну, власники тих чи інших готелів, санаторіїв, е, ну, вважають, можливо, не за потрібне, щоб включати генератори, коли ну, якраз обід, там обідня пора, світловий день. Можливо, включають тільки для використання, там, щоб кухня працювала, якісь медичні процедури, ну і таке інше. Звісно, що ні один генератор, який би він великий не був, наприклад, як е, в Міротелі, там навіть той генератор великий, він повністю не покриває потреби цілого відпочинкового комплексу, тому всюди стараються економити. І не знаю навіть, в яких готелях є таке, щоб постійно було там світло і так далі. Ну, я вам скажу, що то зараз ще не відчутно, як вимикають світло, оскільки там дві-три години це, це недовго. Наприклад, зараз, якщо ви десь тут розташувалися в центрі, в якихось готелях чи санаторіях, ну, це така пора, знаєте, пішли на бювет, перейшли, кави попили десь, ну і вже все, вже світло включили.
Це раніше було, коли там по чотири, по шість годин вимикали. Тоді це було відчутно. А зараз, ну, надіємось, як завжди, на краще, що ситуація виправиться. Ну, головне, щоб були люди. А зараз, бачите, людей небагато. Осінній сезон розпочинається з невеликої кількості людей. Зараз, знаєте, як тут на курорті починається.
Наталкою бачиш конкурентів?
Деякі санаторії зараз будуть працівників переводити на нуль сімдесят п'ять ставки, на пів ставки, або там десь за свій рахунок посидіть. Таке вже люди тут постійно переживають. Тому, знаєте, у Трускавці курортний бізнес, ну, я так скажу, що не розвивається так, як він мав би розвиватися. Звісно, що ситуація в країні не з найкращих, тим більше сумні дні, вчора по Полтаві, сьогодні по Львову. Тому і немає ніяких концертів сьогодні, ні біля ресторанів, ні, я думаю, що і на музичній альтанці не буде. Ну і біля бювету, ну я не був, не знаю, друзі, чи був концерт, чи не був. Але самі бачите, що людей небагато. Десь сидять люди в кав'ярнях, п'яна вишня, дядько Сем. Ну і бачу, що чебурек також там повністю забитий.
Саша там не стоїть.
В коментарях написали, що дуже розпіарений ну, цей чебурек.
Класно.
Не знаю, одним подобається, другим не подобається. Звісно, хто при-, привик там, наприклад, до дорогих елітних ресторанів, то чебурек йому не зайде. А хто привик, ну таки там пиво, чебуреки,
Купа їздили всюди. Ще на Буковель поїхав. Ще на Буковель дівчата на кінці було.
просто посидіти, поговорити. Ну, знаєте, скільки людей, стільки думок.
Супер.
Ми вже дійшли практично до центру міста.
Одне.
Сьогодні, друзі, знову спека. Знову спека, ну, тридцять, напевно, не було, але двадцять дев'ять <laughs> точно було.
І ще ліпше.
На курорті, але вже видно, як сонце світить по-осінньому. Воно вже не так яскраве, зовсім кут світла не той. Тому до зими дуже швидко йде час, потім зимою трішки повільніше. Самий кращий момент — це весна і літо. Весна хоча б і березень, і зі снігом, але все рівно це весна.
Запитуєте постійно в коментарях, чи в Трускавці тепла осінь. Тепла, друзі, осінь, вересень і жовтень — це завжди тут теплі місяці. А от листопад то вже там під питанням. Але ці два місяці, от до того часу, поки не переводять стрілки годинників, все прекрасно. Можна їхати відпочивати, буде золота осінь. У минулому році взагалі була дуже тепла осінь. А вілла Гопляна, музей художника Михайла Білоса. Не пам'ятаю, друзі, хто сьогодні має а, співати в Палаці культури Шевченка. І не знаю, чи були, був хтось на бюветі. Ну, я думаю, що в зв'язку з тими подіями, які сьогодні сталися, то не знаю, чи будуть концерти, можливо, відмінили, перенесли або ще щось. Бачите, каштани вже практично листя практично згоріло у нас, можна, можна сказати так, від тої спеки і вже опадає, а деякі дерева ще тримаються. А їхав сьогодні біля озера між Трускавцем і Бориславом, дуже багато було людей. Дуже багато було людей на озері і по дорозі йшли ще на озеро. Хоча то вже було після обіду, але люди ще плавають на водоймах, в басейнах. Тут бачимо, малюють картини, пор-, а, ну, можна сказати, портрети. Чоловік спочатку на планшет фотографує людину і видно, це якийсь заказ на завтра. І вже вдома намалює. А цей час такий мені нагадує квітень місяць, коли також людей було небагато. І всі чекали людей, думали, що там, можливо, в травні приїдуть люди, але люди були трош-, трішки пізніше. Щось оцей торговельний центр почали будувати дуже швидко, і зараз це все ще зас-, за-, заштопорилося. Було, друзі, в Трускавці таке, що днями о, замінували торговий центр «Вектор». Ну, хтось позвонив, там анонімний дзвінок. Звісно, нічого не знайшли, але торговий центр тимчасово не працював.
Ліворуч готель Парк і також готель, ну це вілла Моцарт. Ну і ресторан Шухляда. Дуже довгий маршрут я для вас вибрав. Можливо, комусь вже й надоїло дивитись одні ті самі вулички. Шкода, що Трускавець невелике містечко, щоб можна було знімати більше різного, всякого. Все, друзі, працюю на генераторах, змушений трішки звук зменшити, оскільки дуже чути генератори. Немає черг ні біля Доброго Млинця, ні біля Раймонду. Клумби вже свої відцвітають, ці квіти, які посаджені. І вже, напевно, будуть квіти аж на слідуючий сезон. Маленькі поні для маленьких дітей. Був я тут в неділю був, і також не було багато людей. Звісно, що соціальні путівки змінили би кардинально ситуацію на курорті, але ну, маємо те, що маємо. Дуже багато коментарів під відео пишуть, що за дорогий відпочинок на Трускавці зараз. Високі ціни, а сервіс не відповідає цінам. Тут також клумби гарно цвітуть. Видно, що вже дерева тут жовтіють. Я думаю, що в цьому році, напевно, швидше листя пожовтіє і швидше впаде. Цього року все на два тижні якось скоріше.
Йдемо ще зараз до бювету і подивимось, які концерти найближчим часом, друзі. Так що нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, в описі під відео є посилання на телеграм-канал. Не знаю, в цьому році вже точно торговий центр парк не добудують. А чи відкриють його в наступному, також невідомо. Не знаю, написали в коментарях, що в Кристалі зараз людей вистачає. А і написали також, що краще обирати а, цей покращений номера, ті найдорожчі. Кажуть, що вони непогані. Кристал рахується санаторієм таким бюджетним, для бюджетного відпочинку, так само як санаторій Аркада, Арніка і Оріанна, Либідь. Це такі бюджетні санаторії. Ну, постійно ви запитуєте в коментарях, що вам, ну, щоб щось порадити там. Ну, друзі, щоб радити, то треба знати, на який бюджет розраховувати. Є різні санаторії з різними цінами. Звісно, що хотілося б вибрати якусь золоту середину, ціна якість.
Я заходили. Саме білозір. Ми
Ось тут є афіша, які найближчим часом будуть концерти. Будуть, буде Роман Скорпіон, буде Оксана Білозір, також Анастасія Приходько, Віктор Павлік. А сьогодні, друзі, Юрій Віремінський. Не знаю, чи він був сьогодні, чи буде. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!